Всім привіт, народ! І сьогодні я хочу поговорити про таку людину, яку знають усі. Це Святий Миколай. А ви знали, що для того, щоб отримати подаруночок від Святого Миколая, потрібно заснути до дванадцятої години вечора? Фух. Так. Блін, одинадцять часов. А мені треба лягти до дванадцяти, щоб Миколай прийшов і приніс вкусняшки. Треба лягати спать. Все. Блін, в туалет захотів. А. О, фу. А. Ой. Тепер точно все. Хоча ні, як я мог забуть? Ух ти. Ой, ну нахер. Е. А ще мене радує те, що День Святого Миколая святкується не лише дома, а й в школі. Дітки, хочу нагадати вам, що завтра День Святого Миколая, і вам всім потрібно здати по двісті гривень на солодкі пакуночки. Давайте, я чекаю. І так, дітки, вітаю вас з Днем Святого Миколая. Ваші солодощі вже на столі, тільки все сразу не їжте. Ох. А мені Миколай подарив сюди новенький айфон і шубку. Я була хорошою дівчинкою. І це ми двісті гривень скидувалися. А ви знали, що Святому Миколаю потрібно залишати на віконці лист з тим, що ви хочете отримати від нього? Привіт, Святий Миколай. Я в цьому году себе дуже хорошо вів і надіюсь, ти мені подариш що-то таке з надкушеним яблучком. Отаким ось сюди. Так. Все, а тепер спать. О! Интересно, а Святий Миколай поняв, на що я намікаю? Сейчас подивимося. Що це за херня така? Чи записка якась? Тьоха, як ти і просив, що то з надкусаним яблуком. Странно, що ти не попросив айфон. Піда. Але в День Святого Миколая можна дізнатися те, що змінить твоє життя.
А я все время вірив в Святого Миколая, а його, получається, нема. Да?
Да.
Блін. Ж... Стоп. А ти хто?
Е, я, я, ну, я типа, я, Фу. Так, чуть не спалился. Так, що йому подарить тут, а? Що у мене є? Так, анальгин. Ну, оставлю ему анальгин, пригодится на утро. Так, а я... А я пойду, наверное, да, там дітки ждуть мене. І якщо ти написав листа Святому Миколаю, я впевнений на сто відсотків, що він його отримає. Блін, а як думаєш, Святий Миколай прочитає моє письмо?
Ну я не знаю, йому ж багато хто пише, писем багато.
Ну, наверно, да. Ну, я надіюсь, він прочитає моє письмо. Ух, що-то багато в цьому году писем мені пришло. Приятно, приятно. Но я прочитаю последнее и спать, по... потому что спатоньки пора. А ну, что тут?
Святий Николай, привет. В цьому году я вів себе дуже і дуже хорошо.
Молодец.
Правда, от только зря я Светку за косу дернув, а то лисой їй якось, ну, не очень.
Ого.
Но все-таки я дуже хочу собі новий ноутбук Acer Predator Helios триста. Во. Він стоїть всього лиш шістдесят тисяч, да.
Ого, нихера себе.
Ти, наверное, сказав: "Ого, ніхера себе". Прям як мої родители. Но я знаю, як тобі помогти. Есть такий кешбек-сервіс, як LetyShops. От зайди глянь. Там более двух тысяч двухсот магазинов, например, як Розетка, Citrus, Интертоп, AliExpress, де ти можеш получить до тридцати процентов кэшбэка.
Угу.
А суть в том, что ты покупаешь в тих самых магазинах, що і завжди, только еще возвращаешь свои деньги обратно. Так что ты и мені подарочек сделаешь, и собі, так сказать, понимаешь? А, и да, расскажи еще про LetyShops Деду Морозу. Я просто еще iPhone хочу последний, но лучше уже у него попрошу.
Конечно. А, хитрец який, хитрец.
Спасибо. Постскриптум. Самое главное, что ссылка в описании там внизу.
О, хорошо. О, молодец який. А, а ну что тут у нас есть, а? Блин, як все-таки хорошо, що я узнав про LetyShops. Тепер у мене є новий ноутбук. <laughs> І звісно, Святий Миколай робить подарунки тільки тим дітям, які вели себе добре.
О, а що там Миколайчик? Ой.
Ну що, синочок, як тобі подарочок? Ха!
То есть я вів себе цілий год хорошо, щоб получить цю вонючу машинку, да?
Синок, ти чого?
То есть я...
Синок, я твій батя.
Иди сюда.
А!
І навіть ті, хто веде себе погано цілий рік, отримують подарунки, але своєрідні. Ма, убери! Так. О, Святий Миколай мені що-то подарив. О, що за бумажка? Так. Повістка.
Привет. Че лежишь? Пойдем. Давай, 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 вставай, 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 вставай. Вставай.
Ну, а також ми любимо отримувати подарунки не лише тому, що це подарунки, а щоб, ну, похвастатися в школі.
Короче, мені святий Миколай таке приніс, що покажу.
А ну.
Диви, PlayStation.
Ого.
А тобі щось приніс?
Да, приніс там, ну, при- прикольний подарок такий при- приніс.
Синок, ти думаєш, що якийсь тобі святий Миколай, да, подарочки приносить каждый год? Нет, ни хера. То я, я каждый год тобі под подушечку кладу подарочок. А зараз я тобі накладу под подушечку, поняв, будеш знать. Неблагодарна скотина така. Щас, щас, опа. Щас, о, щас, щас, ой, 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 хоро... па-
О, ну, там прикольний такий подарочок, класний, ну, такий крутий, короче. Правда, як в прошлом году. Блін, це б мені батя подарив PlayStation, а не то, що подарив.
А твій батя знає про паріматч?
Ні.
Як це ні? Паріматч дає дві з половиною тисячі гривень бонусів на перший депозит.
Да?
Так.
Ого.
Ось якраз буде матч Тоттенхем Челсі двадцять першого грудня. Хай там і поставить.
О, обязательно ему я расскажу.
Давай, ссылка в описании.
О, да. Ого, класс. А дай попользоваться PlayStation.
Щас.
Напиши в коменти, що тобі подарував Святий Миколай. От мені він подарив PlayStation. <laughs> Дивіться, як.
Що ти брешеш? Віддай мою коробку. Де ти її взяв вообще?
Ну. Ладно, він мені конфети подарив. І я впевнений, що кожен із нас хотів побачити Святого Миколая і робив все для цього.
Ага, так, я притворюсь, що сплю, а на самом деле спать не буду, щоб побачити святого Миколая. Ага, хотів всегда його побачити. Ой, він, він, кажется, прийшов. Так, на три піднімаюсь. Раз, два, три.
Попався Миколай? Батя?
Синок, подарочок приніс.
А що ти тут робиш? Подарочок несеш?
Ага.
Тоді получається, що Святий Миколай Ти?
Э, да.
Ура! Мій батя святий Миколай! <laughs> Клас! Завтра в школі розкажу друзям.
А, короче, держи ось сюди подарочек на Святой Миколай, там все дела тебе, там с праздничком, да, я пойду. <laughs> Ух, він в натурі дебіл. Ну, ладно.
Став лайк, якщо любиш отримувати подаруночки. Я дуже люблю. А самий кращий подаруночок від вас для мене — це ваш лайк. Ну, на День Святого Миколая, ну, можна поставити лайк. Дві з половиною тисячі гривень бонусів тут, так що переходь, отримуй і насолоджуйся. А з вами я прощаюся, але ненадовго. До наступної середи. Четверга. Ну, плюс-мінус.